Друзі, всім привіт! Хапай авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо дуже класний седан, дуже комфортний та надійний. Ось такий Ford Fusion залітає сьогодні нам у продажу 2016 року випуску. Це рестайлінгова модель, і він ще й до того плагін гібрид. Він заряджається, проїжджає близько 35 км на самій батарейці, а потім в режимі рекуперації він працює як гібрид і бере споживання в середньому місці 5 літрів палива. Ось такий гарний вигляд позаду, також рестайлінгова оптика. Маємо багажничок, все чистенько. Парктронички присутні, задня камера також присутня. На кожній ручці дверній є безключовий. З цієї сторони також виглядає дуже крутезно. По салоні. В салоні ми маємо гарний шкіряний салончик в суперстані. По картах також немає ніяких подертостей, царапин чи щось такого. Два підстаканничка. Все як має бути для комфортної поїздки. Попереду переднє сидіння з електроприводом, водійське з пам'яттю. Гарна також рестайлінгова панель приладів. Зараз зроблю запуск і більш детально розкажу по комплектації. Повторюся, пам'ять присутня, електропривід, датчик світла, датчик доща, все це є. В даному автомобілі 182 тисячі пробігу, запуск двигуна, звичайно, з кнопки. Все працює ідеально, гарна мультимедіа, розширений дисплей. Маємо підігрів сидінь та двохзональний клімат-контроль. Камерка все працює, руль в гарному стані, також є круїз-контроль. В принципі, дуже класний автомобіль для повсякденного використання, тому що він надзвичайно економний. Двигунчик працює також гарненько. Ще попробуємо коробку. Перемикається без зауважень. Все гарненько. Нічого не дергає, нічого не шарпає. Все, як кажуть, як книжка пише. Також дуже приємна ціна на даний автомобіль. Нагадаю, 16 рік, плагін гібрид. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, приїжджайте до нас. Він є у нас в наявності. Його можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому не зволікайте, приїжджайте до нас, всіх чекаємо з нетерпінням. Хапай авто на Хапай авто.